Сторінка 103. Продовження. Артем Кожедуб розтис вологі від хвилювання пальці і, побачивши, як вони зрадливо тремтять, знову зчепив у замок. Кабінет дільничного наповнився людьми. Усі чекали остаточного рішення. Артем аж прилип до спинки стільця і не відводив голови, щоб не бачити всіх отих людей, які мають його за грабіжника. А хіба він не грабіжник? Двоє його друзяк, схоже, нічим таким не переймалися. Певно, звикли тут бувати. Але як опинився він тут? Де був розум, коли поперся вночі з тими дурнями? Мама Санька проти заслуженої артистки виглядала кумедно. Верхня частина її чола аж до сивуватого волосся була білісінькою, а все лице засмагло до брунатного кольору. Зрозуміло, жінка майже ніколи не знімає хустинки, пораючись на городі. Вона спершу покрикувала на дільничного, а потім почала ридма ридати, переходячи до голосіння. Артемові зробилося геть не по собі. Йому здавалося, що саме так плачуть над покійником, а від голосіння всіх проймає потойбічним холодом. І лише дід чи прадід Сашка, батьки якого вже кілька років не приїздили із заробітків, вислухавши звинувачення, повчально мовив: «Нічого, у тюрмі станеш людиною. Он, я ж став в армії». Коли прочинилися двері, Артемові здалося, що навколо нього утворилася якась порожнеча, і крізь неї, як крізь товщу води, долинали спотворені звуки. Перед очима попливли кола. І щоб розгледіти людей, від яких тепер залежала його доля, хлопцеві довелося швидко-швидко кліпати повіками, та ще й утриматися на стільці, аби не зомліти і не гримнутися на підлогу. То вже зовсім ні до чого. Подружня пара середнього віку стояла позаду дівчинки, звичайної такої дівчинки-підлітка. Темне русе волосся, заплетене у дві коси, біло-зелена футболка, джинси, текстильки. Не красуня і не страховисько. Але вона сидить у візку, у кріслі колісному і виглядає такою немічною, що й не зрушила б своїми руками колеса візка, якби її не підштовхнули. Дівчинка полохливо глипнула на присутніх, непевно хитнула головою, вітаючись до всіх одразу, але, не дочекавшись відповіді, опустила очі додолу. «Ярино, подивися, будь ласка, на цих хлопців і скажи, кого з них ти впізнаєш?» – чітко промовив дільничний. Дівчинка подивилася на підозрюваних. Темні вії затремтіли. Її погляд мимохідь ковзнув по обличчях Сашка та Саньки і зупинився на Артемові. Це він! Його вона бачила вночі. Злодій. Хлопець зрозумів, вона впізнала. Захотілося хоч крізь землю провалитися, аби не відчувати ганьби і приниження. Тут, при всіх цих людях. Але він дивився просто їй у вічі, стримуючись, щоб не відвести погляд. А із скроні покотилася блискуча краплинка поту. Та не витримав, опустив голову, упершись підборіддям у груди. «Я тут нікого не впізнаю», ледве прошелестіли слова. Було темно.
Усе, відпускайте мою дитину, отямилася Санькова мати. Досить його маринувати по буцегарнях. Моду собі взяли, отаку моду. І погрозливо трясунула повітря кулаком. Ага, роззувся та побіжу. Відпустити, огризнувся міліціонер. Ваш Санько? Боже янголятко, гляди, скоро крила виростуть. Те, що Ярина не впізнала, ще не все. Та звісно, не все, підхопила Артемова мати. Ви притягнете факти за вуха. А я й не здивуюся, що дівчинка бачила мого сина. Його фото часто публікують в газетах. Він чемпіон України з... А я кажу, украли, хай сидять, подав бадьорий голос дід-прадід Сашка. Немає чого панькатися із злодюгами. Колись руку відрубували. Упіймали за крадіжку, відтяли руку. Упіймали ще раз, відтяли другу. Безруким не накрадешся. Ви що, з глузду з'їхали? Вирячилася на діда пані Кожедуб. То нехай вашому онукові відрубують, коли вам так хочеться. А мого сина відпускайте додому. А не відпустите, викличу адвоката нашої родини. І ви, шановний, проклянете цей день, коли просто обізвалися до мого Артема. Ну-ну, викликайте. Утомлено кивнув головою дільничний. Хай ваш адвокат засвідчить відбитки пальців, сліди на підлозі, відбиток підошви на грядці під вікнами. Там були ці невинні хлоп'ята. А мій Санько, пішла в наступ кремезна сільська молодиця. Що у вас проти нього? Теж сліди? Чуєте, чоловіче добрий? Благально звернулася до Градового. Ну навіщо вам долю дитині калічити? Ви ж його до тюряги і все, немає в мене більше сина. А що я сама можу? Чоловік п'є, не просихає, а я все тягну на своєму горбі. Може, десь і не догледіла. Та що він такого страшного накоїв? Нікого ж не вбив. Що ви верзете? Роздратовано вигукнув дільничний. Годі, зненацька гримнув дядько Павло. Усі замовкли. Це не я обікрав ваших хлопців. Вони мене обікрали. Хай повернуть гроші. І ті, що розтринькали, теж. Усі гроші. Тоді заберу заяву з міліції. Усе. Заждіть, заждіть, утрутився дільничний. Доки матері не встигли повірити, що їхнім синам нічого не загрожує, у заяві ви зазначили таку кругленьку суму. Ось у протоколі. Я знаю, скільки було грошей, зупинив його Павло Градов. Сказав же, що вкрали, значить і те, що потратили.